Внести зміни до законодавства, що дозволять конфіскувати у нелегальних автоперевізників транспортні засоби. З такою ініціативою звернулася до уряду Чернігівська облдержадміністрація, адже саме вона за законом є організатором перевезень між громадами всередині області. Представники адміністрації кажуть, що таким чином сподіваються навести лад у пасажирських перевезеннях, зокрема подбати про безпеку та комфорт для пасажирів.
Чернігівська обласна державна адміністрація вже неодноразово зі своїми ініціативами зверталася до Міністерства інфраструктури, до Кабінету міністрів з пропозиціями внести зміни до чинного законодавства України, посилити таку відповідальність. Саме акцентували увагу на можливості здійснення конфіскації транспортного засобу, якщо він використовується для нелегальних перевезень пасажирів. Є на сьогоднішній день Кодекс України про адміністративне правопорушення, стаття 164, яка передбачає за здійснення господарської діяльності без відповідних дозвільних документів конфіскацію засобів виробництва. Тобто, в даному випадку це транспортний засіб. Але для того, щоб його конфіскувати, це треба, щоб на маршруті автобус, який використовується, особа, яка їм керує, була власником цієї автобусу, і особа, яка керує, мала ліцензію взагалі на пасажирські перевезення. Тільки в такому випадку можна конфіскувати транспортний засіб. Ми звернулися трошки з іншою ініціативою, яка теж буде передбачати конфіскацію до Кабінету міністрів в березні цього року. Відповіді ми ще не отримали, але будемо сподіватися, що такі зміни якось розглянуті, будуть винесені на розгляд Верховної Ради. Крім того, на сьогоднішній день на розгляді Верховної Ради знаходиться законопроект про внесення змін до Кодексу України про адміністративне правопорушення, де буде приділятись увага саме нелегальним перевізникам і трошки розширювати повноваження контролюючих органів. Ці ініціативи були подані до Верховної Ради групою народних депутатів, і основні такі зміни, які пропонуються, це посилення відповідальності і саме водіїв за відсутність певних документів, таких як схема паспорт маршруту, наявність копії договору при здійсненні перевезень, непроведення технічного медичного предрейсового огляду. Сума штрафів коливається від 850 гривень, я маю на увазі, яка пропонується, буде від 850 гривень до 2550 гривень.
Якщо ці законодавчі ініціативи будуть прийняті і вступлять в законну силу, то у контролюючих органів буде більш розширені повноваження, будуть більш дієві механізми впливу на нелегальних перевізників. І ми думаємо, що такі заходи все ж таки вплинуть на те, щоб вони задумалися, чи варто здійснювати і далі нелегальне перевезення, чи зайти в правове поле, як роблять наші перевізники, які обслуговують діючі маршрути. Хочу сказати, у нас на сьогодні обслуговування маршрутів здійснюють 63 перевізники по Чернігівській області. З них 17 – це юридичні особи, інші – це фізичні особи-підприємці. На сьогоднішній день в обласній державній адміністрації мережа маршрутних маршрутів налічує 653 автобусних маршрути. Була вона затверджена ще в 2010 році, і кожен рік вносяться зміни, в тому числі з врахуванням нового адміністративно-територіального устрою нашої області. Станом на сьогодні в обласній державній адміністрації з перевізниками укладено 244 договори на обслуговування, і це з 190 напрямків, які забезпечують автомобільне перевезення пасажирів.
Також обласна адміністрація повідомляє, що триває підготовка до чергового конкурсу перевізників на роботу на маршрутах у кількох північних громадах Чернігівщини.
Адміністрація буде в ближайший місяць-два знову оголошувати конкурс на перевезення. На конкурс будуть виставлятися маршрути, по яким, в частності, їздять на сьогоднішній день нелегальні перевізники. Це напрямки Городнянський, Ріпкинський, Новгород-Сіверський, Корюківський, Семенівський, Сосницький і Сновський. Маршрути ці в мережі є. Питань про участь у конкурсі немає. Заходьте, беріть участь, здійснюйте перевезення в рамках чинного законодавства.